Іменами тих, хто, на думку громадськості, у свій час доклав багато зусиль, аби виховати молодь та покращити життя як нашого міста, так і області, відтепер названо лави на одноіменній алеї. Цього разу ними стали комсомольці Михайло Борейко, Леонід Карпюк, Володимир Вуйлов та працівник комсомолу Юрій Мілєщенко.
Мы, когда обратились к нашим друзьям, которых вы видите в данный момент, поддержать, поддержали практически все. Все с большим вдохновением давали э, те средства, которые можно было, на которые мы, собственно говоря, думали поставить одну скамейку, а получилось четыре.
Ми цю традицію будемо продовжувати, бо ми вирішили, що всю алею, поки що центральну, за цей рік, може, якщо не вистачить нам зусиль, то наступний рік. А якщо вистачить зусиль, то весь парк, щоб стояли ці лавки, які дають спогади про наших друзів.
На святковому відкритті були присутні рідні та близькі тих, чия пам'ять назавжди залишиться в наших серцях.
По-перше, дуже зворушена. По-друге, низько вклоняюся всім-всім, хто пам'ятає і береже світлу пам'ять про Леоніда Вікторовича. Він був надзвичайно хороша людина.
Отже, кожен бажаючий зможе подарувати іменну лавку своєму місту і водночас конкретній людині.